Паша, слухай, в тебе ж це замовлення йде паркет, воно ж має бути на повстяній основі. Що це за?
Це нова колекція.
Нова? А, це ця, що з ворсиком на ковровій основі.
Нова. Так.
Слухай, давай ми її покажемо. Це ж ковро, це новий, це паркет, темно-коричневий.
Так.
Дивіться, будь ласка, нова колекція, темно-коричневий паркет. Прийшов, просто крутий. Да, і при тому це йде бюджетний темно-коричневий паркетик. Подивіться, яка класна в нього йде основа. Вона йде коврова і не буде вам портити ні ламінат, ні паркет. А ворсик, ви бачили ворсик? Ворсик де 8 мм, боже, який він приємний на дотик. І, до речі, це ж замовлення беруть на кухню. Чому я подумав, що повстяна основа? А це без проблем лягає на кухню, коридори, зали. Кухню дуже класно, тепленько і темненько, що нічого не видно. Тому пакуємо, Паш, я вибачаюся, і їдемо на почту відправляти. Обов'язково звертайтеся, і у вас також буде такий темненький, гарненький коричневий паркет. Ваші побажання з приводу розмірів, з приводу кольорів, будь ласка, пишіть в коментарі або за номером телефону в шапці профілю. І обов'язково консультуйтеся, тому що є великий вибір і інших доріжок.